Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 15 листопада 2023 року. Отож, туз кубків, на дні колоди королева пентаклів. Туз кубків. Дуже класна енергетика. Доля дає вам сьогодні шанс, можливість для задоволення. Кубки – це наші емоції, а туз кубків – це емоції, які приносять нам радість. Такий вау-ефект. Це сльози радості, коли емоції переповнюють. Дивіться, тут вода лється з кубка. Настільки класно, приємно, несподівано, захоплююче. Приймайте сьогоднішні пропозиції. Для когось це може бути освідчення, пропозиція, народження чогось нового, народження дитинки, народження кохання, вагітність, коли ви відчули вперше, вам таку звістку лікар сказав, чи ви тест зробили, і от такі захоплення від цього. Це подарунок. Це от доля дає на долоні вам, на, бери, приймай. Хтось вам щось запропонує. Ви отримаєте приємний подарунок, несподіваний, можливо, також, а може очікуваний, але це приємне. Щось, що викликає в нас трепет. Приймайте сьогодні подарунки, приймайте сьогодні все, що вам пропонують. На дні колоди королева пентаклів. Доросла жінка стихії земля. Земля в нас овен, ні, овен – це вогонь, телець. Телець, діва, козиріг. Можливо, саме з нею будуть пов'язані, з такою жінкою, такі емоції, тому що це жінка, яка дбає, жінка, яка опікає, жінка, яка огортає своїм теплом. Можливо, приїде мама чи бабуся, доросла жінка, 45+. І ось такі емоції вона вам подарує, ви отримаєте від неї такі емоції. Або ж ви їй такий подарунок подаруєте, вона вам подарунок подарує. Це може бути ваша половинка, так, залежить, скільки вам років, вона вам подарує ось подарунок, щось таке приємне для вас зробить.
Ну, хто вам ця жінка, підставляйте під свою ситуацію. Чи це вона вам такі емоції подарує, чи ви їй такі емоції. Чи це як енергетика також, так, енергетика фінансів і ресурсів, що це як цінний подарунок. Ну, підставляйте під свою ситуацію, як така жінка буде пов'язана з приємними емоціями чи подарунком. Що буде допомагати нам сьогодні? Що нам сьогодні допоможе? Трійка пентаклів. Карта фінансів. Коли ми отримуємо, тут залежить, в якій ви ролі. Коли ви отримуєте свої, можливо, перші кошти, коли ви почали щось, і оце коли надходять перше замовлення. Прийшли перші замовники і оплачують вам те, що вони вас замовляли. Або ж навпаки, ви знайшли людину, якій ви щось хотіли замовити. Майстриню, майстрів, можливо, ви робите ремонт, ви щось замовили пошити собі, хендмейд якийсь, щось вам щось зробили. Ну, в якій ви позиції підставляйте під себе. Чи вам замовили щось, можливо, ви також щось, що ви тільки навчилися робити, і зразу знайшлись люди, які захотіли це замовити. Або це просто комусь сподобалось те, що ви робите, от ваше хобі почало приносити вам дохід. Це невеличкі кошти, перші кошти. І вам, можливо, це перше замовлення, перший ваш замовник викличе у вас такі емоції приємні. Тобто перша пропозиція ваша надійшла вам. Що буде заважати? Що заважати буде при отримувати перші емоції? Сімка посохів. Заважати буде, що потрібно буде відстоювати свою позицію. Доводити саме, що я хочу. Ну, це от швидше стосується ось цієї карти. Так, тому що тут є замовники і є замовник, люди, які оплачують, і людина, яка надає послуги. І ось, ну, знову ж таки, в якій позиції будете ви, і потрібно буде, якщо ви замовляєте, потрібно буде от довести, відстояти свою позицію, що я хочу саме так, а не по-іншому. І оплата саме така мене влаштовує, так? А не така. Якщо ви в позиції, що У вас замовляють послугу, то також треба буде відстояти, можливо, будуть торгуватися за ціну, відстояти свою вартість, свій цінник, відстояти свою от позицію. А це буде не дуже приємно, тому що настрій гарний, все чудово. От, швидше за все, не зійдетесь на ціні. Можливо, по часу не влаштовувати будуть сроки, терміни. Ну, підставляйте під себе, що вам потрібно буде відстоювати. І вам це буде некомфортно. Можливо, перший раз з тим стикнулися. Не вмієте ви відстоювати свій цінник. Заховаємо, так, під туза, щоб він пом'якшив, допоміг вам. Ось такий цікавий сьогодні день. Я бажаю вам сьогоднішній день провести з любов'ю, з радістю, з натхненням, з бажанням. Отримуйте подарунки долі, отримуйте пропозиції. Будьте відкриті сьогодні до світу. Всесвіт завжди нам посилає тільки добро. Приймайте його. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Я вас люблю, обіймаю. Я з нетерпінням чекаю на ваші коментарі, на ваші теплі слова. Ви моє натхнення, ви мій настрій, ви моя радість, ви мої позитивні емоції. Дякую вам за це. А хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, па-па!